Поки місь проти не хочу.
<laughs> Колеги, це емблем. Саша, що це за емблем? У мене такого немає. На що він схожий?
Анатолійович, пішли з першого.
Був Патрос, став Петрос. Це його син?
Ні-ні. Петрос наш еталон по стійкості до вилягання.
По виліганню?
Да. Еректоїдне розміщення листя, класне освітлення основи стебла, висока продуктивна врожай.
Ні, ну Патрос це наш. Ми тут насівали, у нас більше половини Патроса. Хороший сорт у нас. Саме мінімально 55 давав, максимально за 80. В наших умовах Чернігівщини. І попередник соняшник був. Ну це на демо тут ріпак, а також в основному же ж у нас Дебіан.
Да.
Це новий теж щось.
Дебіан, зірка минулого року, в трьох локаціях перевищив врожайність більше 100 центнерів в різних куточках України.
Ого.
Має гени пшенично-житних транслокацій, генетична стійкість до Orange Blossom Midge. Наш великий майбутній успіх. Зареєстрований по процедурі прискореної державної реєстрації.
Що, Саш, мені подобається, що ти кажеш, ваш успіх. Не наш, поняв, <laughs> а ваш.
Наш спільний успіх.
А, спільний?
Ти кажеш, що наш, наш і ваш.
<laughs> Дай Боже. Дебіан, подивимося.
Артист.